Починається легендарна історія Риму з Енея, учасника Троянської війни, яку оспівав у своїй знаменитій Іліаді давньогрецький поет сьомого століття до нової ери Гомер. І продовжив цей бестселер у сіквелі Одіссея про повернення хитромудрого царя Одіссея з цієї війни додому. А через шість століть після Гомера, у першому столітті до нової ери, його палкий шанувальник, давньоримський поет Вергілій в стилі Гомера створив приквел Енеаду. За легендою, після падіння славетної Трої її герой Еней разом з врятованими троянцями досягнули берегів Піренейського півострова. Можливо, тому в версії Котляревського Еней перетворився в парубка моторного, а троянці, тобто теукри, перетворились в українців. Так от, саме на цьому Піренейському півострові Еней з врятованими троянцями заснували колонію.